Які розпочинався етап розвитку правової допомоги з 2011 року після прийняття закону, 13-й рік це регіональні центри, 2015 рік це по кримінальним справам, 15-рік це місцеві центри по справам адміністративним і цивільним, і в тому числі захист свідків і потерпілих в кримінальних провадженнях. І вже з цього року, з 1 вересня, по всій Україні були створені 400 бюро правої допомоги, як наслідок того, що тих монімонітвороні тих питань, з якими зверталися до громадяни, до держави, і в першу чергу до нашого координаційного центру з надання правої допомоги, які підтримали в тому, що да, необхідно приблизити праву допомогу до людей як, як найближче. Чому? Тому що всі центри, місцеві центри, які були створені, вони були створені в районах. Всього 4 на Сумську область, наприклад, для на нас. В Україні було створено 100 місцевих центрів, в Сумській області 4 місцеві центрі, в кожному місцевій центрі є бюро. Всього 14 бюро правої допомоги з питання дання безоплатної правої допомоги. Всього 14 бюро по, Україні, по Сумській області, в тому числі у нас у Сумському місцевому центрі такі бюро 3. В Сумському районі не створено. Сумський місцевий центр обслуговує повністю всю територію Сумського району. Оскільки мене від 158-го виборчого округу делеговано Верховну Раду, а Верховна Рада і головне завдання депутатів це все ж таки намагатися писати правильні закони, закони, які дозволяють гармонічно розвиватися суспільству, закони, які. Гармонізують і вдосконалюють взаємовідносини, а не навпаки заважають, то дуже важливо, щоб все ж таки постійно отримати і підтримати цей живий зв'язок, і отримати від вас відповідні сигнали стосовно, яка норма не працює, або що, з якими законодавчими ініціативами треба виходити, щоб те, що ми намагаємося те, що, про що вказав зараз. Геннадій Володимирович, Іде процес створення добровільних територіальних громад. Дивіться, минулої сесійної неділі три законопроекти стосовно поліпшення саме законодавства, яке регулює цю, скажімо ну, реформу по децентралізації, перший її етап, вже прийнято Верховною Радою. Це можливість. Об'єднуватися з селом з різних районів, це посилення ролі старост і це передання певних адміністративних послуг саме на місце. Маємо досвід допомоги, реальні допомоги е, даного центру. Е, в першу чергу, е, мешканцям приватного сектору, а приватний сектор, він е, має деяку, деяку специфіку в плані е, життєзабезпечення. Е, того приватного сектору, який знаходиться в місті, і е, е, є вже досвід тих е, справ, які вже були вирішені за допомогою центру, е, мешканці приватного сектору, мешканці просто міста, вони телефонують як мені, як е, мої підлеги, також телефонують напряму вже центру, і вони отримують дійсно реальну допомогу в своїх питаннях. Так, да, непрості питання виникають непрості The... ситуації, але повірите, кожна людина, яка звернулася, вона в першу чергу буде вислухана, вона в першу чергу буде і буде роз'яснена, як цю проблему можна вирішити, або, скажімо так, розказано, до кого вона може звернутися, щоб вирішити те чи інше питання. Тобто реальна робота вже ведеться. Вже знають, скажімо так, цей центр, вони знають всюду, перелік всіх тих послуг і перелік всіх тих допомоги, яка може надаватися даним центром. Хочу сказати, що перше навчання голів, е, квартальних голів міста Суми, яке було в минулому році, розпочалося, то е, Прийшло на перше навчання всі до одного. Нам організувала міська рада, це навчання за ініціативи наших громадських організацій, які сюди були запрошені, 78 чоловік квартальних і 78 прийшли. Це були і, скажімо, мешканці міста Сум, яким і 80 років, і 25, і 40 різного характеру, але вони. Ж Зазначили і проявили так, скажу проявили те, що ми хочемо навчатись незалежно від віку. Ми хочемо це знати і допомагати, адже в принципі це так божа справа допомагати людям і тим більше і по праву також. Дозвольте ще раз висловити Валентина Вікторівна, за те, що ви проводите такі заходи. Вони дуже корисні для нас. По-друге, хочу ще раз зазначити, що процеси децентралізації вони незворотні, тому хочемо ми чи не хочемо, того вимагає часу. І сьогодні, як вже Суганяк казав, і Геннадій Володимирович, що ну, немає в нас іншого виходу, як іти таким шляхом. І... Розумієте, це як колись комп'ютерна техніка, коли з'явилася, багато казала, то на що воно не треба, але ж часто вимагав, і всі, е, тим не менш, освоїли це і зараз не уявляємо своє життя без цього. Так і тут. Я е, до чого веду мову? До того, що процес незворотній, і, зрозуміло, десь важкувати. Для багатьох важко влаштуватися на новий лад. Вікторовна, я як бюрократ з великим стажем, починаючи з комзову. Скажу, дуже рідко в житті трапляється, що був якийсь захід, а тим бачимо, коли тебе чогось навчають, нам здається, ми вже давно все знаємо. І хто нам щось там питається в як з великою насолодою слухав, багато для себе почерпнув і просив би, щоб це було не останнє. Особливо дуже приємно, що, як говориться, червоною ниткою. Проходить головна думка, яка, би прямо й не говориться. Наше завдання допомагати тим людям, що потребують.